Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий. Дорогі у Христі, сьогодні ми з вами таку маємо надзвичайно велику нагоду на тому святому місці помолитися у ту святу неділю, неділю Митаря і Фарисея, помолитися не тільки за нас, помолитися. Багато священників відчули таке велике покликання послужити нашим військовим, нашим воїнам, нашим друзям, приятелям, побратимам на сході України, коли почалися ті події, коли на нашу землю без оголошення всякої війни наступив ворог. І тому ми завжди стали в молитві, стали в розраді, стали в підтримці, стали в такій постійній присутності бути поруч з нашими хлопцями, де найперше надихали їх на тому, що вони були тут, виконували свої завдання, але завжди залишалися тою великою людиною, яка створена на образ і Божу подобу. Я офіційно відслужив вже на Сході, практично це четверта ротація місячна. Звичайно, що завжди є потреба кожної людини Бога. Ті люди, які дуже часто не мали можливості у своєму мирному житті бути в храмі, молитися, але коли стала певна небезпека, вони десь знаходять в Бозі, з Богом ту таку, знаєте, острів такого духовного спокою, надії і віри, і великого такого Божого захисту. Тому що тут завжди чигає постійна небезпека. І завжди ті хлопці потребують тої безпеки. І багато хто з них так глибоко собі усвідомив те, що єдиною безпекою, єдиним захистом це може тільки бути Господь, який дає можливості вистояти, вижити в найвищих ситуаціях, в які людина попадає, зокрема наші хлопці. І найперше, дуже часто люди мають особисті проблеми. Часто це проявляється в переживаннях за свої родини, за свої сім'ї, там, на мирній території. І дуже часто приходиться розраджувати, коли батьки, які пішли на фронт, переживають за своїх дітей, що вони були діти, виховувалися, були підтримані, були захищені. Дуже часто різні обставини особистого життя, коли люди збентежені, тому що так само, як кожна людина, людина на війні, вона вигорає, розумієте, вона потребує підтримки, вона потребує певної уваги. І дуже часто просто хлопці приходять для того, щоб Виговоритися, для того, щоб висказати оце наболіле, яке десь набрало, накопичилося в людському серці, в людській душі, в людському такому єстві. Тому ми таку велику, велику виконуємо, знаєте, роль наші отці капелани, коли є поруч, стараються, щоб вони прийшли до тих місць наших молитов, капличок, але дуже часто ми стараємося постійно відвідувати їхнє місце розположення бойових завдань, їхнє місце відпочинку, їхнє, де вони відпочивають, постійне спілкування, це постійне спілкування, постійний контакт, який допомагає не тільки їм, хлопцям нашим, але рівно ж надає досвід нам, як священникам, які так само після тих своїх ротацій знову повертаються до мирного життя і повертаються до своїх людей. І тут є багато чого сказати і багато чого підтримати, тому що тут є все реальне, тут є все те, яке є. Тут немає того, коли людина може одне думати, друге робити, а третє говорити. Тут інший світ.